Вітаю! Сьогодні я пропоную вам створити невелику, але цікаву гру, яка має назву Тир. Спробуємо сьогодні використати всі знання, які ми з вами вже отримали. Якщо вам під час виконання даного проєкту буде щось незрозумілим, то ви можете повернутися до відповідного уроку і повторити даний матеріал. Отже, подивимося, що сьогодні ми будемо реалізовувати. Так, отже, ми спробуємо реалізувати такий проєкт, але він у нас має певні особливості. У нас є мішені і у нас є приціл. І коли ми наводимо приціл на відповідну мішень, натискаємо мишку, то відбувається вистріл, і мішень у нас зникає. Але у нас ведеться підрахунок е, очків, так, за кожну влучену мішень, і підрах... відлік часу так, відбувається, тобто скільки триває наша гра. А також у нас ще є дуже цікава змінна, це рекорд, в якому записується найбільша кількість очок, яка була е, зароблена так, під час гри в дану гру. Отже, давайте приступимо до її реалізації. Але спершу, ніж реалізувати дану гру, давайте подивимося на план дій, який нам треба виконати для того, щоб створити дану гру. Отже, план нашої гри наступний. По-перше, нам треба обрати тло гри, намалювати приціл, тому що такого готового спрайту немає, обрати мішень, обрати фонову музику і запрограмувати її, запрограмувати таймер, запрограмувати керування прицілом і вистріл, запрограмувати мішені і організувати підрахунок очок і запис рекорду. Тож, починаємо. Переходимо в Scratch і починаємо реалізовувати наш проєкт. Нашого спрайта котика ми видаляємо, тому що він нам не потрібен.
Так, додаємо тло. Я оберу тло із бібліотеки. Ви можете обрати тло для своєї гри, те, яке вам потрібне. І створимо спрайт-мішень. Готового спрайта немає, тому ми його намалюємо. Так? Намалюємо це мішень. Це дуже легко зробити, використавши прямокутник і використавши лінії. Я думаю, що ви справитесь. Так, ось таку мішень я отримала. Тепер додамо до неї ще ефект вибуху. Тому продублюємо нашу мішень, наш, наш приціл, вибачаюсь, наш приціл продублюємо, так? І тепер створимо ефект вибуху. Просто домалюємо ще е, до нашого прицілу частинку, яка буде імітувати вибух, так? І зафарбуємо її відповідним кольором. Так, ось таким чином я створила ефект вибуху на нашому прицілі, і у нас є всі потрібні нам образи. Так, тепер перейдемо до наших мішеней. Так? Для мішеней ми також будемо обирати спрайти з бібліотеки, але потрібно обирати спрайти, в яких є декілька образів, для того, щоб потім можна було запрограмувати рух даних спрайтів. Тому ви можете обрати ті спрайти, які вам подобаються в ролі мішені, але щоб вони мали декілька образів. Так, додали спрайтів. Тепер розмістимо їх у потрібному положенні, так, на сцені, і також ще змінимо для них розмір, тому що вони занадто великі. Нехай всі вони будуть на сімдесят відсотків лише розмір їх буде. Так, спрайти у нас мішені готові. Тепер переходимо до е, нашого прицілу. Програмуємо наш приціл. Значить, наш приціл повинен працювати, значить, е, коли мишку нати-, коли прапорець натиснути, то він повинен змінювати образ, і оцей початковий образ повинен у нього бути, так? Значить, оберемо образ, змінити образ на образ один, так? І він повинен бути завжди на передньому плані від мішені, тому оберемо команду перемістити на передній план блок, так? Далі. Наш приціл повинен рухатися за вказівником завжди, і коли ми натискаємо мишку, повинен відбуватися вистріл, вибух, так? Тому обираємо керування блок завжди. Далі обираємо рух, е, перейти до, але не випадкова позиція, а вказівник, так? І тут у нас буде умова. Отже, керування, якщо Е, наш, е, ми натискаємо мишку, тобто у нас відбувається команда мишка натиснута, так, то у нас приціл е, змінює на свій образ, так? Тобто змінити наступний образ обрати. Але змінювати образ він буде чотири рази, тому що в нас лише чотири образи для нашого приціла. Тому беремо в керуваннях повторити наступний образ і кількість чотири рази. Так? Давайте перевіримо. Запустимо наш проєкт. Ось наш приціл рухається за вказівником, і коли ми натискаємо, то відбувається ефект вибуху. Все працює, окей, так, все є. Тепер давайте запрограмуємо наш таймер і створимо е, змінну очки, так, де будуть підраховувати наші очки. Так, отже, для цього нам надо, потрібно створити дві змінні. Створюємо змінну час і створюємо змінну очки. Так, є. Є змінна час і є змінна очки. Тепер давайте запрограмуємо ось оцей таймер, так, який буде вести відлік часу, поки буде тривати наша гра. Отже, події, коли натиснути прапорець, так, ми повинні нашій змінній час надати початкове значення. Переходимо у змінні, надати змінній час. Ми надамо шістдесят секунд, тому що я хочу, щоб наша гра тривала одну хвилину. Ви можете задати своє значення. Далі беремо блок керування завжди. І що нам треба зробити? Значить, наш час повинен чекати одну секунду і після того змінюватися на одиницю, тобто повинен йти обернений рух часу, так, обернений відлік часу. І змінити змінну час на мінус одиницю. Кожну секунду буде змінюватися на мінус одиницю. І як тільки у нас час набуде значення нуль, то в нас гра припиняється. Тому беремо керування блок «Якщо то», умова у нас час дорівнює нулю, переходимо в оператори, пригадуємо, що таку умову ми можемо створити за допомогою операторів. Змінна час дорівнює нулю. Так, якщо ця умова виконується, то у нас відбувається припинення нашої гри. Зупинити все. Є. Давайте перевіримо, чи дійсно відбувається, наш таймер працює. Запускаємо на виконання. Ось ми бачимо, що наш приціл рухається і наш таймер дійсно працює. Відбувається відлік часу. Є, все працює. Так. Окей. Тепер давайте ж перейдемо до програмування наших мішеней. Я запрограмую одну мішень, а потім ми з вами подумаємо, що можна зробити далі. Запрограмую нашу зміючку. Значить, наша зміючка повинна рухатися від одного краю нашої сцени до іншого, потім вона повинна зникати і знову з'являтися і рухатися. Значить, беремо події. Так, запрограмуємо спочатку її рух. Рухатися вона у нас буде завжди, тому беремо блок завжди. І нехай вона рухається з певним проміжком часу, чекати одну секунду і, відповідно, змінює наступний образ, щоб був ефект руху. Так? Тепер, але коли у нас запускається гра, нашого спрайта не повинно бути видно нашої мішені. Тому ми знову ж візьмемо, коли натиснути прапорець, ми її спочатку сховаємо, так? А потім, оскільки вона у нас повинна рухатися випадковим чином, то ми перейдемо в керування, оберемо блок завжди, далі чекати, але вона буде чекати у нас не одну секунду, а випадкове значення. Перейдемо в оператори, і у нас тут є випадкове значення від одного до десяти. Але десять секунд це занадто багато чекати, тому оберемо, наприклад, чотири секунди. Так? І вона повинна знову з'являтися у нас. Так? Тобто ми повинні її показати. Так? І далі повинна вона у нас рухатися до нашого краю сцени. Тому оберемо рух ковзати до відповідної точки. Ковзати у нас буде вона одну секунду мало, нехай три. І відповідна точка, край сцени, це у нас Y не змінюється, а по X це двісті вісімдесят значення. Якщо вона доходить до крайньої точки, вона повинна зникати, тому ми її ховаємо.
Так? А далі вона повинна знову з'являтися у початковій точці. Тому беремо рух переміститися в точку, але Y, X вже задамо протилежне значення, мінус двісті вісімдесят. Давайте перевіримо, запустимо проект. Ось ми бачимо, що мішень у нас рухається. У нас з'являється зміючка, і вона у нас також рухається, доходить до крайньої точки, з'являється, зникає і знову з'являється. Тобто все у нас працює. Але ж наша зміючка повинна реагувати ще і на нашу, е, на наш приціл. Тобто, коли ми наводимо на неї приціл, так, вона пови... і натискаємо мишку, повинен відбуватися вибух, і вона повинна зникати. Отже, беремо знову, коли натиснути прапорець, це буде відбуватися завжди, блок завжди, так? І тепер ми формуємо умову, якщо то. А наша умова буде е, такою. Якщо приціл, торкається приціл і мишка натиснута. Тому беремо оператор і і використовуємо датчики торкається приціл, це в нас спрайт один, так? І мишка натиснуто. І коли у нас ця умова виконується, так, то наша змійка повинна сховатися. Сховатися. Так. Давайте перевіримо. Запускаємо на виконання. Натискаємо, і наша змійка ховається. Так, все. Все окей, працює, так? Так, тепер, але ж, коли ми е, натискаємо мишку і відбувається вибух, то повинен підраховуватися очки, тому, тому що ми потрапили у мішень, так? У мішень. Тому, але початкове значення очків у нас повинно бути нульове, а коли ми втрапляємо в мішень, то, відповідно, додається одиниця. Тому отут після блоку «Сховати» ми додаємо блок змінні, змінити значення очки на одиницю, так? А там, де у нас є таймер, так, то там, де у нас є таймер, то ми Додаємо ще змінну, надати змінній очки нульове значення. Давайте перевіримо. Так, все окей, у нас працює, очки у нас рахуються і час у нас, відлік часу йде. Тепер, такі самі блоки нам треба реалізувати для кожної нашої мішені. І для того, щоб їх просто не переписувати, я їх просто ось таким чином скопіюю для кожної нашої мішені. Так, все є у нас. Ось для кожної мішені у нас скопіювалися ці всі блоки. Єдине, що нам треба тут змінити, це координату Y, коли у нас рухаються ці мішені. Значить, у нас координата X не буде змінюватися, а координата Y відповідно до того значення Y, яке має кожна мішень. Ось ми можемо побачити її під нашою сценою, так? Тому тут для кожної мішені треба змінити ось саме цю координату. Так, давайте запустимо наш проєкт і подивимося, як він працює. Значить, ось у нас є мішень, ми потрапляємо, є приціл, мішень, потрапляємо, натискаємо, рахуються очки, відлік часу йде, тобто все окей працює. Єдине, що ми з вами ще не зробили, це не запрограмували нашу змінну рекорд. Тому переходимо у змінні, створимо ще одну змінну рекорд. Так. І для цієї змінни, змінні ми створимо також ще і новий блок. Так, отже, переходимо у мої блоки, створити блок. Ми її так і назвемо рекорд. Так. Створюємо цей блок і тепер ми його програмуємо. Значить, для цього блоку рекорд наша змінна повинна працювати таким чином. Як тільки очки будуть більші, ніж рекорд, то значення із змінної очки переписується у значення змінної рекорд. Тому реалізуємо цю умову.
Обираємо керування блок «Якщо то» і створюємо цю умову. Переходимо в оператор більше, обираємо оператор більше і як тільки змінна очки більше за змінну рекорд, то одразу ми надаємо значенню змінній рекорд значення очки. Тобто надати змінній рекорд значення очки. Так. І тепер ми додаємо ось оцей новий наш блок у наш таймер, там, де ми програмували наш таймер. Так? Перед зупинити все. Так, давайте тепер перевіримо. Давайте. Запускаємо наш проєкт на виконання. Ось у нас відлік часу. Ми потрапляємо у наші мішені, рахуються наші очки. І після того, як ми повністю пройдемо нашу гру, тобто повністю пройде хвилина, у нас запишуться наші очки, і вони перейдуть у значення нашої змінної рекорд. І таким чином ми створили з вами проєкт, який має назву Тир. Єдине, що у нас залишилося, це додати фонову музику. Переходимо в тло, обираємо події. Тобто ми повинні фонову музику завантажити, перейдемо у звуки, завантажимо файл із фоновою музикою, яку ми хочемо використати. Так, далі переходимо в код, додаємо код звуки, відтворити звук до кінця. Перевіряємо. Так, отже, ми бачимо, що у нас вже є і звук, і наш проєкт працює. От таким чином, використавши ті знання, які ми з вами вже маємо, ми можемо створити таку цікаву гру. Я пропоную вам, як домашнє завдання, створити аналогічну, ви можете реалізувати аналогічну гру, але можете дещо змінити. Або ви можете допрацювати даний проєкт і внести в нього певні зміни, які ви вважаєте за потрібними. Файл із вашим створеним проєктом ви повинні здати на платформі, а також на платформі виконати тест і виконати інтерактивні вправи. А я бажаю вам успіху і чекаю ваші чудові роботи. До нових зустрічей!